Всім добрий вечір, доброго дня. Хочу трошки розказати сьогодні про сушилку для грибів. У мене сьогодні свіжі грибочки, трошки назбирав, небагато. В сушилці 5 слайсів, тут тільки на 3 в мене хватило, але розказати я вам встигну, як взагалі сушити правильно, тому що є нюанси, особливо по температурі нагрівання, на якій температурі сушити гриб, скільки годин і коли її треба правильно переключити, аби гриб вийшов такий, як потрібно, засушений як камінчик. Так що давайте трошки розкажу. Сушилка в мене ось така. Я думаю, тут, в принципі, все одно, яка фірма, вони плюс-мінус всі однакові. Пишуть, скільки слайсів має ця сушилка, електросушилка. Пишуть, яка температура, яку ми можемо контролювати, тобто там від 35 до 70 в цій даній сушилці. Нам, в принципі, треба буде температура навіть не 70, а від 40 до 60 градусів ми будемо використовувати. Це я поясню. Спочатку будемо сушити на 40-45, а потім до 60. Але зараз в деталях розкажу трошки пізніше. Ну і вентилятор, то що воно там вентилюється все. Коробка отака, така сушилочка, ну така невеличка, от моя рука, бачите, який розмір. В принципі, нормальний. Вот. 5 слайсів, тут 2 в мене ще залишилося, 3, як я сказав, у мене з грибочками вже загружені. Тепер до основного. Як взагалі сушимо? Такий досвід уже трошки маємо, от вже зараз 1 жовтня сьогодні, і з липня ми вже сушимо гриби в цій сушилці. Вже багато разів її запускали, думаю, з разів 15, напевно. І зрозуміли, як сушити. Спочатку мали помилки, теж розкажу сьогодні, чому вони взагалі були. Тому що, як всі нормальні люди, ми полізли в інтернет, подивилися відео якісь, а, чесно кажучи, матеріалу українського, україномовного немає, як правильно сушити гриби. Все російське, це, по-перше, таке ми не читаємо, не дивимося і вам не раджу. А по-українськи я знайшов одне відео, в якому чоловік розказав не дуже якось так детально, і я не зрозумів, як сушити гриби. Електросушилкою як користуватися для білих грибів. Бачите, це все білий гриб. Ось, значить, нарізали ми. Перше, що ми робимо, звісно, чистимо грибочки всі гарненько від землі, від всього там, що в лісі ми назбирали і принесли з собою додому. Краще взагалі в лісі добре так зразу відчищувати. Ну, а вдома, звісно, перебрати, чи все окей, хробочливі викинути. Тут в мене один такий трошки хробочливий є, але, думаю, підсушиться, бо небагато грибів, тому взяли ось такі. Маленькі кусочки сьогодні, бо гриби маленькі. Були би більші, якби гриб був відповідно більший. Це логічно, але чому я кажу? Тому що дійсно кусочки маленькі, досить хотілося б мати більше. Ну, але гриб малий, тому так. Є ось такі більші. Ріжемо 3-4 мм. Ось, плюс-мінус. Товщина, це ідеальна товщина. Складаємо їх, щоб головне не дотикались один до одного. Тут в мене от трошки наткнулося, це нічого страшного, але загалом так, щоб вони дуже не доторкались один до одного. Можуть трошки, але щоб один на один не залазили. Бачите? І отак Щільно, щільно, один на один. І далі. Ну, в розетку включили шнур. Тут все дуже просто. Є включення-виключення, тобто я включу зразу. Починає горіти сушилка, але температура. Дивіться. Перша помилка, над якою ми стикнулися. Ми подумали так, чого б нам не попробувати одразу трошечки підсушити їх. Гриб вологий, з лісу. Чого б зразу там не підкрутити 60, 65, 70 на таку вищу температуру. Це була помилка, оскільки що утворюється? Дуже просто. На такій температурі, якщо ви посушите декілька годин навіть, там 2, 3, 4 години, незалежно, утворюється шкірочка зверху, така легенька шкірочка, а всередині гриба волога залишається. Гриб зіпсований. Це помилка номер один. Сушити потрібно починати на малій температурі. Мала температура – це 45, плюс-мінус там 42-45, можете з 40 навіть починати, якщо дуже гриб вологий, я раджу 40. Якщо такий от в мене, бачите, підсушений, дощу сьогодні не було, гриб, в принципі, сухенький. Я би починав з 45 градусів. От, це перше правило. Це при такій температурі гриб сушиться приблизно, я на ніч ставлю, так от вечором, незалежно коли вечором, почистив, сів там до ночі, до ранку, поставив сушилку. Це може бути там 10-12 годин. Воно сушиться на 45 градусів. Зранку гриб такий, деякий вже сухенький, той, що тонший був, а деякий підвялений добряче. Ми тоді на останню годинку-дві підкручуємо 55-60 градусів. От в цьому регіоні. Можете, якщо там стали зранку-зранку, збільшити до 50, хай трошки постоїть, там ще 2 годинки, а потім на останні 2 годинки до 60 бахнути. Все. І гриб доходить до камінчика. Деколи раджу слайси міняти місцями, тому що той, що знизу, воно повітря знизу стартує, і оці перші два слайси, вони зазвичай готові швидше трошечки. От зранку встанете, навіть на 45 градусів гриб тут може бути сухий, а зверху такий зав'ялений, ще зовсім не сухенький, такий, знаєте, м'ягенький ще. Я міняю зараз зранку слайси і досушую вже так. От, така порада. Ще порада, така теж, так скажемо, по досвіду, гриб отакий трошечки хробачливіший, на сам низ. Хробачки всі падають ось сюди. Бачите? Тут така ємність знизу, вони туди всі сипляться під нагріванням легеньким, вони вилізають туди. І потім ви їх викидаєте з цієї штуки. Це просто така тарілка, можна сказати. Ось. Тому хробачливий гриб на низ. Якщо зберете трошки десь там якісь пару дирочок є, поставте його на низ. А якщо більше дирочок, то викидайте. Просто не треба брати хробачливі грибочки. От, чистий гриб наверх.
В принципі, все. Так само і старий гриб. Якщо гриб такий м'ягенький, знаєте, то краще також на низ. Хай просушується краще, бо він м'який, крихкий і вологіший може бути. А отакий сухий гриб чудовий, бачите, яка молоденька просто ніжечка суперова, ой, шапочка. Його краще наверх, він і так сухий, він може постояти, йому нічого не буде. Ось це мій досвід, як сушити гриб, так що всім бажаю успіху, хай гриби сушаться, смачного і до побачення!